Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Цього року ми відзначаємо 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. За словами істориків, Україна була в епіцентрі Другої світової, і одним із найболючіших моментів стало масове знищення євреїв у Бабиному Яру 1941 року. Ми згадаємо історію, поговоримо про те, як підтримують ветеранів і праведників зараз в Україні. І гість нашої студії Ілля Левітас, голова, президент навіть фонду «Пам'ять Бабиного Яру» і президент Єврейської ради України. Вітаю вас, Ілля Михайловичу. Насправді, от дійсно, ці історичні факти, вони почали обговорюватися тільки після розпаду уже СРСР, насправді. І правду, можливо, можна було дізнатися тільки тоді, коли Україна фактично стала незалежною. Чому так і наскільки от швидко дійсно почали з'являтися оці правдиві моменти?
Ви знаєте, правдиві моменти виникали з самого початку після війни, бо ще були живі свідки, були люди, які бачили, були люди, місцеве населення, українці, яке було в окупації, бачили це все. Але, так мовити, позиція радянської влади була зовсім не така. Ну, принаймні, в тому ж одразу після війни було надіслано в ЦК КПСС до Щербакова, це був секретар ЦК, відомості, що в Києві було знищено 52 тисячі євреїв, 52 тисячі, як було сказано, мирного населення, преимущественно євреїв. Значить, він власноручно преимущественно євреїв викреслив, є документ, ми в газеті його давали, і з тих пір пішло мирно на населення, що дійсно було, це було мирне населення, вони не вели, але винищували не тому, що вони мирні.
Але все-таки винищували євреїв.
Тут я хочу сказати, під час окупації працював і оперний театр, працювали кінотеатри, 38 гімназій працювали під час окупації, через місяць після того, як вийшли німці. Вони хотіли показати, що вони до мирного населення, яке не створює ніяких опір, ніяких неприємностей, ставляться досить нормально. Але за будь-яке порушення, незалежно від національності, розстрілювали. За порушення комендантського часу, там, за мародерство, за що. А євреям нічого не треба було, просто ти єврей, все, ти приречений. В Києві не було створено гетто. Один день Київ був нічий, бо німці вступили сюди 19-го, наші пішли вересня, наші пішли 17 вересня, 18-го Київ був, так мовити, нічий. І тут Деякі представники місцевого населення грабували все, що завгодно, тягли все, що завгодно. Це можна почитати у Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр», книга, яка, до речі, не тільки про Бабин Яр, там три глави присвячені Бабиному Яру, а взагалі це книга про окупаційний Київ, про режим. Там досить правдиво описано. Я його особисто знав, коли він ще не був письменником. А коли німці вступили, то і в перший день вже розстрілювали. І слід сказати, що в Києві були ж не тільки кияни. Київ був центром, який притягував евакуйованих з західних областей, навіть з Польщі бігли в Київ. Чому? Бо всі знали, що Київ не віддадуть. Гасло було кругом транспаранти: «Враг не будет пить воду из Днепра», «Киев был, остается советским». Тому багато людей залишилось тут, в тому числі і євреї.
Ілля Михайловичу, ну були ж випадки, коли німці відмовлялися розстрілювати.
Були, все було. Ви знаєте, війна – це така річ, от все, що ви зараз згадаєте, сфантазуєте, десь, колись, з кимось воно було. Є такі випадки, що ви не повірите. Був єврей, який рятувався в концтаборі в Сирецькому. Хоча мов жити, він був у Києві, не дуже схожий на єврея, з вусами, вдав себе за кавказця, був там у якоїсь дівчини чи жінки. Я з ним зустрічався, він кілька років тому помер, Пенсатте його прізвище. Він казав, якби мене затримали в Києві, забрали б в гестапо, в гестапо б розстріляли. А в концтаборі я був там в цій команді, які ми працювали, да, це не будинок відпочинку, це все ж таки концтабір, але життя поки нам не загрожувало. І такі випадки були.
От ви кажете, та, він був якоїсь жінки, а скільки було родин, які вже свідомо ховали в себе євреїв?
О, дуже багато.
Ось їх і називаємо праведниками, так?
Оця тема, яка чомусь радянська влада не підіймала. Знаєте, Ізраїль десь 58-го року встановив звання «Праведник народів світу». Це люди Європи, які рятували євреїв, присвоїли почесне звання, дипломи, висаджували дерева, таблички в Єрусалимі, музей Яд Вашемі. Ми запізнилися з цим. Ми ось зараз в цьому році нам і фонду буде 25 років в жовтні. Ми почали з першого дня, створили фонд і почали шукати праведників. Дуже повільно, дуже поступово стали люди до нас звертатись. Мотиви. Вони ще були налякані радянською владою, бо відомі випадки, коли одержали якусь допомогу від врятованих за кордоном, посилки чи гроші, то викликали в певні органи і казали, ти що, пособник сіоніста, і все. Нам українці це все розповідали, все записано, у нас багато касет, як історичний матеріал збереглося, а деякі просто, ну ми рятували, рятували.
Угу.
Це був християнський наш обов'язок.
Ніхто цим не пишається, тому що це наш обов'язок.
Да, і зараз є, і зараз померли вже і не тільки рятівники, їх діти, але онуки знають, і приходять онуки, показують документи. І Україна стала присвоювати не тільки єдина країна, до речі, в світі, яка має своїх власних праведників.
Ізраїль дає праведник народів світу, ми даємо праведник України, а киянам, які рятували євреїв, праведник Бабиного Яру. Мало того, ми встановили звання діти праведників, бо тими дітьми теж ризикували також, як і єврейськими. У нас є на обліку тільки в Рівненській області 29 українських родин, яких розстріляли за те, що вони рятували євреїв. Так ставлять і постріляли. До речі, головним чином стріляли поліцаї, як це не прикро.
Наші.
Да. Ну, я не знаю, як назвати наші.
Ну, українці, да, радянські, так?
Ну, да, радянські, будемо казати. І це люди, значить, праведник самі про це кажуть, що більше боялись, німці можна було обдурити там, і, якщо не есесовці.
Угу.
А є випадки, коли рятували самі німці.
Ну от цього року Київська міська адміністрація дає ну, от таку матеріальну допомогу 900 гривень праведникам.
Не тільки, це вже кілька років.
Які ще пільги, так?
Пільги, ну вони на обліку стоять у єврейських благодійних центрах, там деяка допомога надається. Ну, їх приймає голова адміністрації, починаючи з Омельченка, приймають їх уже, ну, надають їм певну гуманітарну допомогу. Шанування є. Для них головне, що їх шанують, знаєте.
Дійсно, а як зараз, яка ситуація, от, якщо порівнювати з тим періодом, коли ви приїхали до Києва з Ташкенту з мамою, і як вас сприймали тоді, і як зараз сприймають євреїв, є різниця чи ні?
Да. Ну, ви знаєте, ну, я б зараз взагалі не ставив цього питання. Ну, нормально ставлять, от ми з вами розмовляємо, що я відчуваю, що ви українка, я єврей, чи що. Ми люди, і все.
Але якщо говорити про глобальну річ,
Глобально державного антисемітизму нема.
немає.
Зовсім державного нема. А кожна людина, кого хоче, любить, кого хоче, не любить. Я б не зациклюсь на цьому питанні, бо окремі випадки хтось там написав на паркані. Ну, це дрібниця на головному фоні. І ми тільки створюємо імідж їм, значить, великих людей, що коли починаємо реагувати на надпис, ну взяв, витер і все. Це моя думка така, не роздмухувати, воно і поступово буде. Ми не відчуваємо, у нас наша організація працює без жодної охорони 25 років. У нас відкриті вікна, люди заглядають, дивляться, заходять всі. У нас тьфу-тьфу-тьфу, нічого не відбувалось такого, що могло б, так би мовити, говорити про це. У нас багато людей, українці приходять до нас, ну, праведники це само собою, але просто українці заходять до нас, приходять, ми мацу їм даємо, це було на наш Песах, Пасха. Книжки наші беруть, цікавляться, газету виписують. Тобто нормальне становище, нормальне. Окремі випадки, де їх нема, окремі. Але як система, Все нормально.
Якщо говорити про саму діяльність і Єврейської ради України, і фонду пам'яті Бабиного Яру, все-таки встановлення меморіалів, пам'ятників – це один із кроків, так, який ви вже займаєтеся.
Да, ну, ми почали тут я скажу, тут, значить, останні роки радянської влади дуже добре ставились, змінили ставлення, оце в перебудову, змінили ставлення.
Та
Ми почали шанувати праведне жертви Бабиного Яру, куди неохотно допускали, там відводили, напроти і затримували. І ми вже ходу траурну, і з нами йшла українська інтелігенція, і Борис Олійник, і Павличко, і інші, і секретарі ЦК йшли з нами. І коли один раз мене запросили на мітинг одного з секретарів Остажинського, то він мені, так би мовити, в дуже різкій формі сказав, чому ви нами нехтуєте. Тобто ставлення змінилось. Я хочу сказати, що ще війна не закінчилась, в 45-му році, 13 березня, було вже постанова Раднаркому України про встановлення пам'ятника жертвам Бабиного Яру.
як так могло зразу змінитися ставлення?
А потім, ну, там є якісь мотиви, які хотіли, так би мовити. І пам'ятник, проект пам'ятника створив архітектор Власов, головний архітектор Києва, який Хрещатик збудував, а я з його сином Юрою навчався в одному класі. Хрущов поїхав до Москви, забрав з собою Власова, а Юрка закінчив ту школу, ми ходили у нього. І серед аркушів, на яких я робив стінівку, стінгазети, я побачив цей проєкт. Я потім показав, а потім, через років 20, ми знайшли це в календарі, малюнок цього майже збігся. Там така піраміда була з факелом. Але була вже спроба. Мало того, в самому Бабиному Ярі стояв автобус, і приходили люди, от як я попав в Бабин Яр. Вперше в Бабин Яр я попав десь в кінці березня, чи 23, чи 24, почались канікули. І ми з хлопцями пішли, тинялися на Куренівці, попали в Бабин Яр. Ходили, ходили, стоїть автобус. Там він був неглибокий. Хай не кажуть 70 метрів, там і 15 не було, і 10 не було, там, де розстрілювали. Ведь Бабин Яр – це не той яр, який йде від метро Дорогожичі до Кирилівської церкви. Це місцеве населення всі називали не Бабин Яр, а Кирилівським яром. А от від нього, десь в чверть кілометра від метро Дорогожичі, вліво відходив яр, такий трохи Г-образний. Оцей був Бабин Яр, там розстрілювали. Є ще дві жінки, які бачили це, з їх огороду розстрілювали. Вони ще живі, крім того, що ми записали спогади, все вони розстріляли. Хто розстрілював, як це було, відбувалося. От білоруська студія вам сказав позавчора, вони їм розповіли все. То цей автобус стояв, давав людям, значить, пакети, іди збирай, принесеш, три карбованці давали. Що хлопцеві потрібно? Три карбованці – це 6 разів в кіно піти. Ми хоч збила, без всякої, так би мовити, ну, турботи, чого не було.
Збирали речі, так?
Просто ми збирали і все. Один раз, коли ми далеко зайшли, коли повернулись, автобуса не було. І в мене залишився цей пакет. Я його забрав з собою, в 46-му році забрав.
Угу. Зараз музей вже є.
Він в мене стояв вдома, потім на роботі. І от тільки з початком перебудови, значить, я ці речі виклав у нас, і вони зараз у нас. Це єдині в світі артефакти Бабиного Яру. В світі більше речей немає. Я трохи передав наш музей Вітчизняної війни, музей Холокосту в Америці. Але це, ну, по ним видно, що люди не йшли на розстріл. Там кусачки, там шило, там предмети різні, з якими працюватиме старове людство.
Ну, всім вже сказали взяти з собою все необхідне, так, і теплі речі так само.
Ну да. То видно, що окремі жмутки волосся на розчісці є, копійки, жетони всякі, ручка старим пером, якими чорнилами писали. Тобто речі тих часів.
Якщо говорити про нинішній час, яким чином ось знову ж таки співпрацюєте із Вашингтонським центром?
Не співпрацюємо. Ну, ні, ну а що, у них своє, у нас своє.
Абсолютно ні.
І, ну, коли вони пишуть нам, ми відповідаємо, приїжджають. От в понеділок приїжджали групу людей, у нас часто бувають делегації різні. І так, а так нам допомога від них не потрібна. Ось і да й ні, їм вже нічого не потрібно. Так побувають, приходять делегації.
Зокрема, вистачає підтримки держави, так, наскільки, чи ні?
Ні, ні, не обольщайтеся.
Ну, все-таки ви говорили, що дійсно підтримують.
Нічого не підтримує держава зараз.
А за кошт який взагалі?
А не за який. От уявляєте, не за який.
Тільки добровільні внески?
Я вам скажу більше, якщо вони є, а так ми викручуємо, дівчата в інших місцях влаштовані, але то, ви не знаєте, мабуть, є рішення суду про виселення Єврейської ради фонду Бабиного Яру за несплату орендної плати. Це організації, які працюють на державу. Організації, завдяки яким встановили пам'ятник Мінора в 91-му році, потім пам'ятник розстріляним дітям, потім пам'ятник Тані Маркус, потім пам'ятник Дорогою смерті. Це фонд Бабин Яр. І ми шануємо праведників, ніхто більше не шанує. До речі, попередні роки праведників нагородили орденами за заслуги і за мужність. Зараз чомусь не нагороджують. Наші документи лежать, праведники вмирають, їх все менше і менше, але. І зараз питання ставить Київська міська адміністрація про скасування наших боргів і надати пільги 1 гривну на рік, як це робиться в Одесі та в інших місцях, бо є положення, за якими творчі спілки і ветеранські організації таким чином сплачують символічну гривну на рік.
Угу.
А у нас вже 800 тисяч боргу.
Ну, можливо, хоча б цього року ситуація трохи покращиться.
Які? Ну, ми чекаємо, що в ці дні, мабуть, воно покращиться, бо займались, ми і президенту доповідали про це, і з Поповим розмовляли, і знаю, адміністрація президента зараз лист іде, вони намагаються це зробити, і, ну, будемо сподіватися, що це державі не вигідно.
Угу. Угу. Ілля Михайловичу, я вам дякую, що ви прийшли, і бажаю вам здоров'я, щоб ви ще прожили довго, багато років.
Спасибі. Почав.
Нагадаю, гостем студії був Ілля Левітас, президент фонду «Пам'ять Бабиного Яру» та президент Єврейської ради України. Будьте з нами, дивіться парламентський телеканал «Рада».